Максим, вітаю. Це тебе Кривонос турбує. Як я у тебе справи?
Слухай, пан Сергій, нормальна справа.
Нормально, що там чути у вас? Все спокійно?
Чого ж? Дуже спокійно. Не хлопців нема, не снарядів. Підерам війну зливають, а так все нормально.
Ну, це така ситуація зараз повсюди склалася. Дивися, я насправді хотів тебе дещо запитати, може навіть порадити. Я знаю, що там до тебе зараз уходить з Офісу президента з пропозиції не деякими. До тебе, до твоїх хлопців.
Мені лячно, що в Порошенка знає те, хто на кого коли виходить.
Максим, я тебе прошу, давай до Порошенка мене не дотягуй. Ну, не будемо про це зараз говорити. Ти знаєш, я зараз від політики трохи відходжу. Зараз не в Порошенко справі, я пам'ятаю, які у вас там стосунки були. Це, ну, зараз набагато важливіші є моменти. Зараз нам треба розуміти, чи ви з Офісом президента, чи ви з Валерієм Федоровичем, тому що, розумієш, зараз не все так гладко, і зараз все на нього хочуть поносити.
Слухай, о, давай, давай ти мене теж зрозуміє. Ми послати нахуй офіс не можемо, тому що в підерів наші хлопці сидять. І їх там левова частка, тому що, ну, ти знаєш, скільки повернули і скільки там. Це перше.
Максим,
Друге, я не розумію, я даже, що Федорович вже дав згоду там єднатися з Порошенком, ну <laughs> це мені не дуже якби.
це не треба знову прив'язувати до Порошенка. Порошенко, ти ж доросла людина, ти розумієш, що Порошенко вже не піде в політику. Це по-перше. По-друге, те, що тобі там обіцяють, що хлопців зможуть витягнути, ну не зможуть вони витягнути. Більше Медведчуків нема. У них був один, а другого немає.
Ну, хай Бойко підера віддають.
Дивись, все, що тобі там не обіцяв би Зеленський зараз та його друзі, вони нічого виконати не зможуть. Маємо до тебе тільки одне прохання. Давай так, щоб ми між собою не сварилися. Найбільше, що ти можеш зробити,
Слухай, я не дуже... І давай, давай, пан Сергій, я, ну чесно, ти військовий, я військовий. Слухай, я не все хочу, ну, по-перше, по телефону, у нас тут на якісь такі дивні обставини, знаєш. То там Федоровича когось, <clears throat> скажімо так, поздоровували, там когось злили, чесно, і я не хочу. Я тобі нічого не буду обіцяти, це перше. А друге, ну давай так, якщо або там офіс, або в Порошенка, або там Федорович, або мені насправді похуй, хто буде зливати війну підерам, тоді ми, ну, якби мовчати точно не будемо.
ну а ти не бачиш, що вони зараз зливають все. Все зливають просто зараз.
Ну так і які питання то є?
Ну, бачив. Слухай, є просто один кріт наш, і ну, я тобі не можу там сказати. Скажу, ну, нам дуже цікава буде інформація, дуже прям цікава. Але треба дочекатися, коли кое-хто, кое-що опублікує. От тоді будемо з тобою дивитися.
Добре, давай так. За тебе.
Ти ж розумієш, з нами теж ваші там друзі, до кого вашого Порошенка не пускає, спілкуються. І нам повідомили, що зараз буде така інфобімба прямо під самий Новий рік. От, чекаємо.
Давай так, зараз не по телефону будемо про це говорити. До тебе твій тьозка від мене підійде, Максим. Будь ласка, вислухай його, знайдіть заклад, де можна сісти поговорити спокійно. І я тобі ще раз просто раджу, не зв'язуйся з цими людьми. Те, що вони обіцяють, вони не виконують. А постраждати можуть нормальні люди. Так що найбільше, що можу попросити тебе, це просто не заважай нам.
Ладно, зрозумів. Ну, домовились, давай, чекаю на твого кого, Максима, да, ти сказав? Ну, добре, нехай Максим, нехай під'їжджає.
Добре. Все, давай. Хай щастить.
Давай, слава Україні.